В найближчій перспективі буде пониження цін, коли маленькі фермерські господарства сімейного типу, інші фермерські господарства вийдуть вже зі своєю свіжою продукцією, будуть реалізовувати там через маленькі магазини, через на базарі, тому що вони найбільше забезпечують саме споживача якісною продукцією за доступною ціною. На жаль, вони не мають місць для зберігання, і ми маємо от такі здорожчання. І для цього, по-перше, потрібні і як малі, так і великі овочесховища. Вже третій рік про це говоримо, багато нарад це, але уряд вже почув і надію, що в цьому році будуть зміни до бюджетної програми щодо підтримки будівництва овочесховищ і холодильників. Також важливо малим господарствам надавати рекомендації щодо посівів згідно внутрішнього споживання та прийняти чим швидше закон про внутрішню торгівлю, щоб вони мали вільний доступ до полиць українських магазинів та швидкий розрахунок за власно вирощену продукцію. І тоді українці будуть бачити стабільність ціни. І тут потрібно в першу чергу лобіювати інтереси українського села, українських малих фермерів та споживачів, скорочуючи шлях від лану до столу, від фермерів до споживача, максимум забрати спекулятивну ланку. От у вас тільки що в ефірі було, що картопля там і 30 гривень, 35, 50, 60, дивлячись в якому магазині, дивлячись в якому супермаркеті. От я в неділю був на фермерському базарі в Рівному, я купив картоплю фермера відборну велику в ідеальному стані по 18. От, але фермер змушений виїжджати з асфальта, з бусика свого реалізовувати, тому що він не має доступу, щоб це реалізувати в якихось торгових сітках. Через то, чим скоріше зі своєю продукцією свіжою, особливо вийдуть малі аграрії, сімейні ферми до споживача, тим скоріше стабілізується ціна.